Ми компромісимо. О, як ми компромісимо! Ми компромісні ззовні і в душі. Сліпих ідей гливке болото місимо і ліпимо кустарницькі вірші. Ми компромісимо. О, як ми компромісимо! Нікого словом ми не обпечем, а раді й тим, що браво і бравісимо гукає нам юрба тупих нікчем. Ми компромісимо. О, як ми компромісимо, що забуваємо, де ми і де не ми, що і самі вже стали компромісами і лиш умовно звемося людьми.